Їмо зараз десерти. Так, значить, ось такі перед вами торти різнокольорові і оці такі фризерки. Ми такі подібні їли вдома. Я так думаю, щось таке подібне ми зефірки якісь такі їли. Тому поїхали їсти з Кока-Колою. Е, тому такі справи. Це ви, напевно, е, можете вже задатися собі вже питанням, чому нема в ресторані заставки Деніса Френдлі. Ну, блін. Я думаю, ви поняли. <laughs> Так, добре, давайте. Типа при людях ти не будеш заставку робити. Так. Що ж, поїхали зацінимо. Хочу сказати, що у них торти капецькі смачні, та. А от ця курка гостра, Chicken, Chicken Crunch Hot, це взагалі ні, це крінж. М. Ну, торти у них всіх майже на десять балів, реально смачно. Тому можна і десятку писати. Торти супер. Торти реально дуже класні, так. Хм, це так швидко. Було три торти, я так махом уже один з молоком а з'їв, так. Давайте це за це. Коротше, торт десятка, давайте це. Ну, тут таке, як ми їли з вами. М. Ну, це вісім балів, так, не дуже. Це вісім балів. Е, а, давайте Кока-Колу. Ну, вона смачна. Така, на вісім балів. Ха. Щось на десятку не чую. М, я ще піду. Сьогодні вечором буде цей. А як вам сказати, вечором прогуляємо з Болгарії, знову буде крутий контент. Але він, напевно, вийде або двадцятого червня, ну там уже один виходить, не знаю, ще раз пройдемося, подивимося, ще щось познімаємо. Так. Не знаю, чи щось буде нове, але познімаємо. Тому не знаю, коли він там вийде, але він вийде, так. Я, до речі, ну добре, пізніше скажу. У цьому відео.
В цьому відео почитаємо ваші коментарі під останнім вчорашнім відео. А там лише одне виходило там. Я подивився, там всього три коментарі було. Не знаю, стараюся для вас тепер набагато крутіший контент знімаю, що ви навіть коментарів не хочете проявити. Навіть не хочете актив свій коментарем. Ну, не знаю. Може, під цим відео напишете, не знаю. Ах. Ні, ну торт шикарний. Давайте окремо начинку. Шоколад, ну. Ну. Тут, коротше, все по десять, реально смачно. А ну? Так, десять. Тут реально все дуже смачно. У торт, торти у них супер, так. Деякі ці болгарські торти навіть смачніші наших там е, українських, так. Може, дев'ять? Хм. Угу. Тобто, тобто можна десять поставити.
Да. М. О. Наївся. Коротше, кола з цими зефірками дев'ять балів. З тортом, кола з тортом хай буде десять. Коротше, все доїдаю. Ех. Це похоже на купол якоїсь м, церкви, може бути, когось з даха, та дуже похоже на купол.
Ты знаешь, сколько соседним? Я читаю себе ява.
М-м.
Не, не спешите.
М. Ой. То вимазався. Так. Коротше, я мав вам сказати, що треба буде мені познімати чи сьогодні ще додатково, або вже там, типу, на наступні дні. Та. Ой, ну і жара. Я мав на увазі, що треба буде познімати мені, ну, може би, якщо вийде до кінця червня, хоча я вам не обіцяю, може буде все-таки реакція вдома буде на їду, бо я не знаю, то теж дофіга вони злили грошей на, на цей відпочинок, що треба було би добре би познімати наперед до кінця червня, хоча б до липня, та вже десь першого липня ми без вами на їду. Не знаю, чи мені вийде, бо я хочу, типу, двадцятого червня все по... Ну, але треба щось таке. Ну, я знаю точно, що мені треба зняти хоча б один-два реакції тут у, на, в ресторані на десяте жовтня, хоча б одну-дві, і на десяте серпня хай буде. Серпень і жовтень хай буде, та. Не знаю, чи вийде, чи ні, але хотілося б найбільше до першого липня.
Тобто до тридцятого червня, щоб я вже, знаєте, до тридцятого, типу, типу до першого липня я вже не йшов в магазин, так. Щоб, типу, вже собі зекономити, хоча б, ну, як вже так дали багато грошей, десь, ну, розумієте, з нас всіх сорок вийшло, сорок за цю путівку, та. І, типа, чи з цього би хотілося б все би познімати наперед, аби вже хоча б, як ми приїдемо ще цих до кінця червня, аби вже в магазин не ходив в себе вдома. Знаєте, так би було вигідніше. Тому подивимося, якщо вийде, то я так і зроблю. Подивимося. Добре, на цьому все. Ага, йдемо ще почитаємо ще коменти. Коменти, та. Що там понаписували. О. О. Ну, чого нема? Зараз, зараз буде. О, все. Ми нажимаємо на четвертий, хоча вона буде писати третій, тому що діло в тому, що вони рахують, що тут нульовий, а тут, по-перше, ну, по-справжньому перший. Типа, виходить ми на третьому, але якщо по ліфтовому рахунку, то четвертий. Ну, така якась наркоманія, типа, непонят... непонятка, та. Тому ось такі справи. Ну, загрузка триває. <laughs> Загрузка ліфта. Я написав за Деніс як Фейн. Як я написав Фейн? Фе і Ендлі. І мені вже вибило, що Френдлі. Так. Ну, коротше, давайте я вам не знаю, що включив світло в день, пану дурний. <laughs> Хочу вам показати балконіс. Як, типа, вигляд ви бачили вверху, а тепер знизу. Paradise. Добре, пішли. Зачитаємо. Поїхали. Просто би було світліше, та. О, я тут так класно сплю, чуваки. Тако собі лягаю вночі і сплю. Так. Ну, типа, мені тут краще диван. Бо у мене то, що це. Ця штука трошки, знаєте, бачите, горбичок, але е, у себе вдома там, там розкладне то ліжко, ну так трохи болить тебе, деколи спина болить. Я цілий день сидів, лежав на дивані, то дуже спина боліла. Тому все-таки тут, напевно, краще, та. Добре, коменти так коменти. Тут ще якісь, але це не Деніс Френдлі, це просто якийсь Френдлі. Просто Деніс. Ну тут це наша ще тогорічна реакція. Так, оце, чекайте, ми це читали, так? П'ять лайків, два. Ну скільки? Раз, два. Та лиш три коментарі? Мені здається, п'ять було. Це капець. Або Ютуб уже удаляє, або... А, Чекайте. Раз, два, три, чотири. А в новіших, як ми заходимо, то чотири. Раз, два, три. Чотири. А, то чотири було, може п'ятий удалився. Не знаю, дружні. Робіть щось з активом, бо я, як не буде під цим роликом більше десяти коментарів, я читати не буду наступних відео. Я вам попереду. Ну, блін, ну я для вас стараюся. Я, ну, ну, типу, ясно, що я більше для себе відпочиваю, але я стараюся вам все за, типу, зафільмувати, зазняти, а ви активності не проявляєте. Ну, обідно. Тому такі справи. Я ж обід... Ви ж казали, що так, ви чекаєте Деніс Френдлі преміум контент, а тут уже вроді не чекаєте, непонятно. Коротше, чекаю на актив. Поїхали. М, так, хто ти у нас? Яструб Всезнайка. Мені дуже подобається контент Болгарії на море. Дякую, приємно. Е, це хто, Розі? Це Розі, та знову знімає якусь херню. I hope, типа. Тут я, я цей коментар вчора, до речі, перекладав, що там переводилося, що гарно ви відпочиваєте. Ну, коротше, дякую. Е, цей котик Всеволод Стерненко. Денис, ми так, ми там тобі проголосували за твій канал під постом у каналі Маніфест. Каналі Маніфест? А я знаю цей канал Маніфест. Ну, зараз подивимося. Яна Братків, капець, у нього сімнадцять тисяч підписників і він думає, що він самий крутий. Пф, хто це тобі так сказав, що я думаю, що самий крутий? Того е, у школьника якогось, це, що я сьогодні побачив, що він шорт зняв, у нього три лями залетіло, шорт про смішарик, він щось там зняв, у нього двадцять з чимось тисяч підписників. То він уже виходить самий крутий, не я. <laughs> Я не знаю, ти, ті, я поняв, ти типа м, маєш на увазі цим коментарем, ти хочеш доказати, що типа я, якщо в мене така аудиторія велика, що типа я думаю, що я самий крутий. Ну це не так. Це не так. Просто мені повезло набрати аудиторію, я її набрав. Але, ну, але ти видиш сама по переглядах, що по горизонталках. І по вер... ну, вертикалки ще є там дві-три тисячі. Що по горизонталках, що я не самий крутий, самий тупий, та, бо взагалі перегляди не набирають. О, чекай, де той канал? Чекайте. Бачиш? Тут уже за море трошки вже пішло сімдесят переглядів, та взагалі за Болгарію мало що подивились. Тут навіть і то, останні відоси, відос дома, і то більше набрав, ніж за Болгарію. Ні, хоча сімдесят переглядів тут теж є. За оце, що в Болгарію. Ну, все-таки трошки залетіло, та. Ну, все одно мало. Останній відос сто переглядів про чіпси. А добре було би про Болгарію, не про чим. Ну, чіпси вони завжди чекаєте і тому. А шортик ми поглянемо. Уже трошки понабирали по майже три, дві тисячі. Ну, трошки дивляться, але не дуже. Тому такі справи. Так, тому я не самий крутий, не смій <laughs> таке казати. Це ми читали. Це шістнадцять, вчора було сімнадцять. Так, ти навіть стаканчик. А я думаю, йогурт тобі найбільше, напевно. Йогурт тобі сподобається най- найбільше. Напевно, нам болгарський йогурт не зрозуміє. Та ми це вже читали. Ахаха, коли вже при людях їш, ну, ну ми це читали, так. Ми це читали, зараз перевіримо, чи ми це читали, бо я фіг знаю. Та, дружньо, коротше, я цей, ну, читали ми ці коментарі, тому, тобто ми тут уже все. Ну, давайте чекнемо, що тут за Маніфест. Я знаю цей канал Маніфест, я на них підписаний з іншого.
Свого першого каналу, бо я з першого каналу дивився YouTube, знаєте ти. Вони кажуть, а що він тут написав? Ще раз прочитаємо. Денис, ми там проголосували за твій канал під постом в каналі Маніфест. Що за пост? То це, я так поняв, в спільноті, та? Бо я ще... А ну що там таке? Бо я не, я не бачу, якщо що. Оце? Чи що? З яким каналом бро... блогером у вас асоціюється український YouTube? Це чи що? Давайте подивимося. А що вони проголосували? Типа, то, що в мене було, типа, проголосувати за Деніса Френдлі, чи що, я не поняв. Ну, у мене прям... Угу, угу, тут щось в мене... Та-та-та-та-та. Коротше, тут мене нема, та? З Ісландії та легендарним криштом ледь не збув, історію без міфів. Дядько Максим, Артуха, Максим. Це типа з яким каналом, та? Василь. Так, я пам'ятаю. Ну давайте шукаємо Деніса Френдлі, якщо чи, чи. Я так поняв, вони тут десь проголосували. Гадаю, то-то-то-то-то тут нема. Та-та-та-та-та Блогмастер. Ну, це, це всі популярні україномовні канали. Та. Та-та-та-та-та. Корчинський ма. Тут нічого нема такого. Божевільні. YouTube Асоціація Сансода, бо я вибрала першому пункту, дякую, він підтримав мою дитину свою принциповістю. Українську, та він легенда. У, ніфіга собі. Капець. Вони за мене написали мої під... Ви... А ви що, теж дивитесь канал Маніфест? Є очманіти. У мене з Денисом Френдлі, так як він найбільше знімає українських відео кожного дня, ще шість лайків моїх підписників лайк. Кап... То мене вже знає український YouTube, ніфіга. Дякую, народ, що хоч ви... <laughs> Це дивно, мене ніхто має... Ну, ви мало що мене коментуєте під відосом, а тут ви за мене проголосували. Хоча, а, ну Яструб Всезнайко, в принципі, пише під останніми роликами мені коментар. Але, друзі, це, це так, якби, знаєте, як то кажуть, мед, мед по тілу, мед, мед для душі, та, коротше, дружні, капець, оце ви мене обрадували. Капець. А ну давайте, може, тут підновіше, т-т-т, т-т-т-т-т-т-т-т, т-т, гік чорно, ага, знаю цього чувака. Ну, а Слівки Шоу це не україномовний канал. Що він тут? Ну, він просто підтримав наших солдатів, там, їм машини, та, ну, але це не україномовний. Андрій Безлад, т-т-т-т-т-т-т. Угу, нема Деніса Френдлі тут. То Джері Хейл, ну, це всі самі популярні, важко сказати. Пульс мене. Оце зараз можуть піти коментарі від цих підписників Маніфесту. Який Деніс Френдлі, то він взагалі над монтажем не старається, над відосами не старається, капець. Не, чесно, не очікував себе тут побачити. Дуже дякую за підтримку. Так, от тепер з багатьма Української асоціації це насолода, бо я... Ну, це ми вже читали. Та телебачення клятий раціоналіст.
Ага. Зараз, мабуть, Яніна Соколов, це перше, що приходило, рок, мабуть, був падон. О, Ердені Деніс Фрейм безлад Неїжко. Те відчуття, коли я свого першого канала цих всіх блогерів підписаний і дивлюся. Ердені, себе, безлада і Неїжко. Ну, але погодьтесь, всі це вони набагато краще за мене. Та, але дружні. Дуже дякую. О, та це ж цей самий підписник. Ну, Всеволод написав. Капець дружні. Дуже вам вдячний. А, поняли фігню? Типа я роблю цю фігню, воно збиває. Так, коротше. Дру, дружні, скільки. О, знову Деніс Френдлі. Капець. Гаріки, а вони теж коментували. Цей чел мене теж коментував. Гріша Яструбенко. Та, напевно, коментував. Капець дружні, дуже дякую за підтримку. Мені цікаво, щось про мене тут сказав. Чекай, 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 Андрій, у мене шизофренік, каже, україномовний блогер на цілому українському ютуб. Я, я поняв, що вони, типу, порофлили. Я поняв, що це їм, типу, моїм підписникам вибув цей маніфест, і вони вирішили про мене згадати. Так як це вони на мене, видно, найбільше дивляться. Та. І тому вже порофлили, що найкращий блогер. Та. І тут пише, так, але, на жаль, <laughs> у нього не мільйон підписників. А як в мене може бути мільйон підписників, як я над контентом не особо стараюсь. Та, ну добре, дивимося, що тут Денис Френдлі то блогер, ніякі інші блогери <laughs> з ним не стоять. Так, класні відео, у нього відео про їжу, справді цікаво, так, Денис Френдлі найкращий блогер України, взагалі цілого світу. <laughs> Ну, дякую за підтримку. Я знаю, рофл, не рофл, але дуже дякую, що ви мене підтримали, капець. От якби ти мене не написав, як то тебе Всеволод Стерненко, чи як то, то я би цього не знав. Дуже дякую. Так, тут мене вже нема, та? Я думаю, що може є, може нема. Так, так, так. Ну. Чекай, чекай, чекай. Та-та-та-та копійка. Тут така копійка. Копійка. А, копійка, знаю. Та-та-та, клятий Стеценко. Не знаю такого. Часофобія, Лекс два двадцять. Чекай, Алекс. А, це цей ігроблогер, знаю, знаю. Андріан, а, це що озвучує Андрій Попик, не знаю такого. Гадаю, перші Т Т Т Т Т Т Т, знаю. Знаю. Ну, ні, просто знаю канал. Так контент не дивлюсь, загін кіноманів знаю. Знаю, знаю, знаю. Знаю, не знаю, знаю. Так, далі. Всесвіт Юет не знаю. Не з Андерсон. Не знаю. Т, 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 Т. Не знаю. Не, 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 трохи знаю, не знаю. Так. Мараєв. На-на-на-на. Знаю, знаю, знаю. Знаю, не знаю, знаю, не знаю, не знаю, не знаю, знаю, не знаю, знаю. Ну, коротше, Спартак таке. Зеленський. А він що, блогер? Телебачення Торонто. Чекайте, давайте, бо я вже нього не руку тримати. Так, трохи задумався. Укртреш Даб, не знаю. Міжган. О, Міжгана я теж дивився. Стерненко. Олдбой. Угу. Сліден.
А, то він перейшов на українську, та загін, кіноманія та маніфест. Знаєте, але Андерсон все, нема тут мене більше. Капець. Чекай, то скільки тут зараз? сто п'ятдесят три. Коротше, дружні. Мені ще, знаєте, супо, суто інтересно, чи цей чел, який про мене написав, чи він мене взагалі коментує, бо він, знаєте, не коментує. Чекайте. Мені просто цікаво, чи він мене коментує, чи ні. І взагалі нуль лайків. Бо просто актива нема майже під коментарями, під, ну, цими роликами вийшло. А тут ви мене підтримали. Неповага до основного каналу. Дякую за підтримку, але чого не коментуєте? Ви, напевно, втулили лайки і більше нічого не пишете. Та. Так, а ну дивимося. О, є, коментує. Ще за... Іде на море в Болгар. Є оцей чел. Ну, Гріша Ястребенко, є Гаррі Кет. Ну, ці ж проголос. Коротше, є. Коротше, дружні, велика подяка вам за підтримку, що мене згадали. Ну, розумієте, для них взагалі ноунейм. Що за Деніс Френдлі? Хто це такий? Я його ніколи не бачив. Ну, розумієте, дякую, що ви проявили хоч там активність, хоча я вас цього не просив. Коротше, на цьому все. Підтримайте найбільше це відео з коментарем, лайком не завжди зможете, переглядами також не особо. Давайте коментарями. З вами був Деніс Френдлі. Очікуйте багато контенту в Болгарії і в столові, в ресторані. Всім пока. Гарного дня. Пока.